Вітаю вас, шановні підписники. Дивіться, це старенька фламуліна. Сьогодні у нас п'яте березня двадцять п'ятого року. Ці вони пережили морози. Ну, як ми бачимо, в принципі, ще мають більш-менш нормальну форму. А що для мене цікаво і приємно, буквально кілька днів як потепліло, і ось тут далі. Ось я показую. Ось тут. Бачите, маленьке таке помаранчеве, та маленька фламуліна лізе. Вологи достатньо в цій локації і у цілому погода сприяє. Тому оцей період, можливо, іще буде якесь плодоношення фламуліни оксамитоніжкової. Можливо, і гливи. Отакі цікаві спостереження.